Вони до останнього працювали в Херсоні, навіть коли місто окупували росіяни, але згодом були вимушені виїхати до Києва. Сьогодні ми в гостях в Lunca. Це коктейльний бар в самому центрі столиці. Як переселенцям вдалося відтворити атмосферу закладу з самого Херсону, ми розпитали. Свій перший заклад ви відкрили у Херсоні в 2015 році. Як ви тоді це зробили і яка у вас була концепція тоді?
Саме так. Перший свій заклад у місті, у Херсоні, ми відчинили у грудні 2015 року. Це був досить невеликий простір. Він представляв собою приміщення 100 квадратних метрів, підвальне приміщення такого скритого характеру, і його концепцією було постулати спікізі бару, який бар, що переносить вас в історію сухого закону початку ХХ століття в США. Там, коли алкоголь був під забороною, його виробництво, споживання і так далі. І основною ідеєю це було продаж авторських напоїв високої якості, ну і плюс атмосфера. Тобто підвальне приміщення, воно було наповнене картинами сучасних місцевих художників і такими атмосферними свічками. І тому ми хотіли створити місце, в якому люди будуть відчувати себе максимально захищеними і створювати таке ком'юніті, яке може оцінити алкоголь по праву відпочинку, а не по праву там якогось відгулу, знаєте. Оскільки концепцією бару була спікізі бар, тобто він сам по собі якби вважався, що він не має використовувати прямі інструменти маркетингу, реклами. Тобто у нас не було вивіски, не було таргетованої реклами, там, ну, нічого такого. Тобто все це було для того, щоб створити правильне ком'юніті людей, які ну, схожі по духу один до одного. І саме сарафанне радіо – це і те, на чому ми працювали.
Чи думали ви розширюватися, будучи в Херсоні, і відкривати, наприклад, нові заклади, але вже в інших містах України?
Насправді, думки з приводу розширення, вони завжди були з нами. Але насправді ми не хотіли повторювати одне і те саме, там, відкривати якісь франшизові проекти або відкривати свій заклад в інших містах, тому що для нас це було якось важко. Тобто важко морально в тому плані, що вона була для нас, цей Lunca, цей заклад, він був для нас один такий унікальний та єдиний. Є дуже багато прикладів, коли без розширення проєктів там на різні міста ці проекти все одно росли кожного року. І у нас було так само. Тобто з моменту відкриття з 2015 року аж до останнього дня роботи в Херсоні у нас там кожний якийсь період економічного, ну, Економічний період він показував динаміку до зростання. Тому ми просто все більше і більше допрацьовували свій проєкт в одному місці.
Як для вашої команди і для вашого закладу розпочалося 24 лютого?
Тобто ми всі прокинулися через вибухи. У нас біля міста дуже-дуже близько, там буквально в 5 кілометрах від міста знаходиться вже тепер, на жаль, славнозвісний аеропорт Чорнобаївка. Тому ми всі побачили задимлення зі сторони Чорнобаївки і постійні, постійні вибухи. Ми домовилися з командою, що о 12 годині ми зустрічаємося на робочому місці для того, щоб провести термінові збори. На жаль, не всі змогли добратися, тому що не всі знаходились у безпеці. І ті хлопці та дівчата, які були ближче до Антонівського мосту, це в'їзд до Херсону, і там велись вже бойові дії на середину дня 24 числа, то ті хлопці та дівчата, вони просто не покидали приміщення і все. Збори наші провелись тим, що ми задіяли свій стабілізаційний фонд, там, так скажемо, безпековий фонд підприємства, який дав нам можливість, тобто виплатити заробітну плату по той день, по 24 число в нетерміновості. І плюс ми розподілили залишок того стабілізаційного фонду по всім членам команди, для того, щоб у кожного там була якась готівка на випадок евакуації, або якщо ти вирішив залишитися вдома, то щоб хоча б були якісь гроші, щоб пересидіти цей час.
Я знаю, що під час повномасштабного вторгнення ви працювали в закритому режимі, тобто для своїх. Як вам тоді вдалося це робити і коли про вас дізналися окупанти?
З 24 числа ми припинили свою діяльність, тому що перше, що ми могли зробити, це затаїти дух і зрозуміти, що буде коїтись надалі. І це було достатньо важке рішення, тому що насправді ми всі задумувалися про евакуацію з міста, але вже 25 числа зранку окупанти зайшли за територію міста, і виїзд з міста був небезпечний. І тому більшість херсонців не могли в безпековому якомусь варіанті покинути свої домівки. Саме тому ми залишилися, і все, що ми могли зробити, це допомагати тим людям, які першими цивільні люди прийняли на себе початок бойових дій. Тому що Антонівка – це передмістя Херсона, біля Антонівського мосту дуже багато людей зразу евакуювалося в центр міста. І їх треба було забезпечити якоюсь їжею, харчами, продуктами. І, ну, звичайно, ми як заклад громадського харчування, у нас достатньо були забиті склади, і у нас була можливість все це привести в місця, де укривалися люди, що релокувалися з Антонівки. І потім було дуже важкий час в самому місті, тому що окупанти вже зайшли в місто і був повний хаос.
Тому як ми відчинилися? Колись окупанти вони займалися в першу чергу не людьми, не цивільними, а в першу чергу вони шукали поліцейських, військових і займалися собою, так скажемо, розквартируванням. І в місті стало тихо, але там після 5-ї години вечора в місті вже нікого не було. І ми відчинилися задля херсонців, тому що у нас бар був закритого формату, у нас були ворота, які були не на прохідній вулиці, без опізнавальних знаків, без вивісок і так далі. І тому ми, знаєте, дали такий дух для містян, що ми також їх підтримуємо. У нас перше, що ми зробили, ми з нашим шеф-поваром поставили нову страву. Це український борщ з чорнобаївським хлібом та салом. Чорнобаївський, типу, темний, хоча Чорнобаївка ніякого відношення до того хліба не має, але це було, знаєте, це було дуже важливо для містян. Десь через 2 місяці окупації, це був квітень місяць, коли ми почали приймати гостей, але ще через там 2 місяці з початку окупації ворог почав вже займатися цивільним населенням. Це постійна якась фільтрація на вулицях, якісь мобільні блокпости. І ми почали бачити, що до нас в декілька днів поспіль завітали незнайомі для нас люди. Ми зразу зрозуміли, хто це і що це, і у нас вже стало питання про закриття закладу, тому що ми розуміли, що це небезпечно. І 3 червня 2022 року до нас вже завітали наші вороги не в якості гостей, а у військовій формі з великою кількістю автоматчиків. І вони в ультимативній формі сказали, що наші приміщення переходять під юрисдикцію Російської Федерації, і вони тут будуть створювати військову адміністрацію. Нам так і пояснили, у вас дуже класний заклад, нам дуже подобається, у вас і підвальне приміщення є, і літній майданчик є, і парковка є, клас, типу супер, люкс, нам підходить, типу у вас є 2 години. Ну ми типу такі, ого. І в першу чергу, що ми зробили? Ми у всіх своїх соціальних мережах ми написали своїм друзям, ну, своїм гостям, що друзі, наше приміщення більше нам не підконтрольне, будь ласка, оминайте його третьою стороною, тому що тут буде щось коїтися неладне. Ми розуміли, що часу для того, щоб вивезти майно, у нас взагалі немає, тому все, що ми могли зробити, просто все, що ми маємо, виносити на вулицю, бо треба було знайти складські приміщення, якісь автомобілі, ну, а це було так швидко зробити неможливо. І тому все, що ми змогли, ми все, що за 2 години повибрасували на вулицю, і вони забрали у нас ключі, позачиняли всі виходи, входи, і ми там якось до вечора розкидували по друзям, по гаражам.
Коли ви прийняли рішення виїжджати і як вам вдалося чи не вдалося релокувати свій бізнес?
То я евакуювався зі сім'єю. У мене сину було на той момент 3,5 роки. Я з дружиною та сином, ми виїхали у кінці квітня або на початку травня. Да. Виїхали через велику кількість блокпостів, через Миколаївську область, є таке місто Снігурівка. Але команда Команда залишалася ще у місті, бо це були хлопці, молоді, потужні, вони були, так, ну, так скажемо, дуже цікаві для окупантів, тому безпечного виїзду не було. І вони протрималися аж до початку вересня, але вже в той момент росіяни готували Херсон до якогось референдуму, незрозумілого взагалі нікому. І вони почали ще більше і більше фільтрацію для молоді. І вони вже виїжджали через Василівку, це Запорізька область. Тоді вже були проблеми з Антонівським мостом у наших гостей, тому що ЗСУ працювало по ньому дуже, дуже гарно. І вони змогли через Дніпро, через окупантський паром виїхати на лівий берег Херсонщини і через Запоріжжя покинути місто. Це було дуже важко, і один із членів нашої команди не зміг цього зробити, бо він потрапив у полон. Да, потрапив у полон і просидів там біля 40 днів аж до моменту деокупації міста. От, але зараз все добре, він з нами. Сталося так, що у нас є всі можливості відкриття вже релокованого бізнесу в Києві, і ми такі плануємо. Ага, у нас там 12 членів команди, кожен розписує, чим він зараз буде займатися, і в нас є там з середини травня по середину там червня час на ремонт, там щось побудувати. І ми розділили ремонт на дві локації. Так як ми входили в роботу на літо, то ми хотіли побудувати бар всередині київського дворику, тому що на підвальне приміщення, яке ми взяли в оренду, у нас вже не вистачало збережених грошей. Тому ми планували побудувати барчик на літньому майданчику, відчинитись і потім працювати із зароблених грошей до осені побудувати барчик у підвалі. Це, звісно, був авантюрний план, але що поробиш, це все, що ми могли. І начебто все має бути нормально. В середині травня ми заходимо на об'єкт, ми починаємо працювати, класти літній майданчик, будувати бар. І все йде до того, що треба підготовлювати майданчик під завоз обладнання із Херсона. Але тут у нас якась карма на червні. Червень для нас це якийсь чорний місяць, тому що червень 22-го наше приміщення було повністю окуповане. А 6 червня 23-го року ми зранку о 3:40 нам вже повідомили знайомі військові із Херсона, що є дуже великі підозри, що окупанти підірвали Каховську ГЕС, дамбу. Того ж дня о 6 ранку ми з частини нашого колективу мчимо до Херсона рятувати своє обладнання. Забігаючи наперед, ми не встигли. І вже на момент, коли ми приїхали до Херсона о першій годині дня, то фізично добратися до своїх складів ми вже не могли. Тільки на човні. Ну, перше, що ми зробили, це сапборд, який ми знайшли, і просто плили подивитися, що там буде. Потім ми зрозуміли, що шансів дістати у нас немає, і ми все це кинули і поїхали допомагати людям, бо один із районів Херсона, це Корабел, це острів, він був повністю затоплений, і він був повністю відрізаний від міста, тобто немає сполучення, окрім човнів. І треба було передавати їжу. Звичайно, ми туди не плавали, там тільки рятувальники працювали, ну, в основному, але треба було прийняти людей, якось допомагати. Це все, що ми могли зробити. І вже потім ми втратили 2 тижні Очікування, поки вода спаде в Херсоні. Більшість обладнання ми не змогли врятувати, лише нержавійку і деяку частину м'яких меблів. Тому ми в дуже срочному порядку мали замістити це обладнання чимось іншим. Але насправді сакральна дата для нас стала 22 липня 2023 року. Це день нашого першого відкриття в Києві. І наші люди неймовірні, наші гості із Херсона, які вже також дуже сильно чекали на наше відкриття, вони нам давали неймовірну підтримку. Навіть хтось приходив, допомагав нам тут все фарбувати. А в день відкриття пішов дощ. Але нікого це взагалі не налякало, і тут був повністю фурор. Всі з розумінням відносилися, що деякі столи були не в найкращому стані, деякі дивани були з дірками, тому що ми навіть QR-коди вішали, де показували, як цей диван плив біля нашого складського приміщення. І Херсоні нас дуже підтримала. А оскільки багато хто з них вже тут були більше року, а в них вже були нові зв'язки, і ми сказали: клас, концепція сарафанного радіо, вона буде зберігатися. Тому ніяких вивісок на фасаді, лише правильне своє ком'юніті тих людей, яким добре один з одним.
Як зараз ідуть справи із вашим бізнесом у Києві і наскільки заклад став популярним за цей час?
Київ нас зустрів дуже-дуже тепло. Люди в Києві дуже близькі нам по духу. Можливо, тому що в Києві дуже багато людей, не тільки киян, але й зі всієї України, які і за рахунок нашої історії нам дуже сильно допомагали. Ну і, звичайно, вже не буду втомлюватись повторяти, що херсонці у Києві нас зустріли максимально. Вони, мені здається, всі сили приклали для того, щоб у нас отрималось. І я дуже сподіваюся перед кожним гостем, що ми виправдали їх надії. У нас все нормально. Кожного місяця ми наче як маємо динаміку росту, зростання. Є достатньо багато питань, які ми ще через фінансові труднощі або через часовий проміжок, там проблеми, ми ще не доробили все те, що хочемо. Але у нас є така можливість. Робота є, все добре, але там відключення світла, якісь очікування людей. Ну, це звичайно, додає хориці нашій сфері дуже багато проблем. Але мені здається, що рано чи пізно прийде наш час, і хорика українська, вона зможе там скрутити кулак і сказати: ну все, я все тебе пережив. Тому що ми вже побачили ковід, ми побачили інфляцію нацвалюти, ми побачили окупацію, вже військовий час, післявоєнний час, блекаути. Ну, я не знаю, що ще більше для хорики як виклик може бути, з чим вона не впорається. Тому я для себе прийняв таке рішення, що, ну, в мене такий висновок, що впоратись можна будь-з чим, аби в тебе була команда, якій ти віриш і яка вірить в тебе.
І тоді все буде добре.
Після звільнення Херсону чи не думали ви туди повернутися і відновити свою роботу в тому ж приміщенні?
Так, звичайно, такі думки були, є і обов'язково будуть надалі, але всьому свій час. І я вважаю, що якщо в мене буде можливість з частиною команди або з сім'єю повернутися до свого рідного міста, то перше, що постане перед моїм життям завдання в моєму житті, це не перевідкриття мого закладу, а віддати дяку своєму місту рідному та почати його відбудовувати. Так, звичайно, треба буде показати іншим гравцям ринку, що бізнес треба відновлювати, робочі місця створювати. 100%. Але в першу чергу, як тільки в місті стане безпечно, ми туди повернемося з місією відбудови інфраструктури на тому рівні, на якому ми зможемо собі це дозволити. І все ж таки на майбутнє я вважаю, що Херсон має майбутнє, бо це місто показало свою силу під час окупації, і я вважаю, що відновитися йому буде неважко. Просто треба час.